Всім привіт! Ми Пельмені Безхатьки.
І це наш перший концерт для наших глядачів, яких нас надзвичайно багато.
Цілий один.
Вони всі, багато. Вони всі наші фанати, слухають наші пісні кожен день. Так.
От, і ми існуємо вже багато років, але це, знаєте, це в душі. От, і в душі, коли ми співаємо, от, точніше, коли я співаю, це краще не чути, а от коли наш пельмень, вокаліст співає, от, то він все життя знав, що він колись буде пельменем безхатьком, вокалістом, і він до цього готувався все життя. Тому ми презентуємо вам три наші пісні, у нас їх більше, але
Поки що тільки три. І так, і це сьогодні якесь число 2025 грудня.
16, мабуть.
Класна робота. І це наша перша надзвичайна пісня. Вона не про те, що не можна їхати з України.
Да, це важливо.
Вона не серйозна. Але вона так чує, але вона не серйозна. Так.
Там є 1% серйозності, але він не про те, що не можна їхати з України, я клянуся. Це лірика.
І це ДВРЗ.
Розвійте мій прах на ДВРЗ, якщо казати повну назву.
ДВРЗ.
Давай ще раз.
Добре.
Щас.
Це все не закінчиться чимось хорошим. Алкоголіки і наркомани текли до Польщі, текли, щоб ніколи не повертатися, не колотись, навіть не напиватися. Може, й мені податися в мандри, світанок купемо на Соломони, пітьма за вікном, мов тунелі метро, пісня ж теж про любов, та й пісня теж про нічне метро. Яка аномалія, втечемо із заниці, лиш не до Германії, на невідомого кольору гілці, шляхи метро, зірки на місці, якщо помру, там, куди поїзд везе, розвійте мій прах на ДВРЗ. Не сумуйте за мною, хрущовки кохані, я повернуся за день чи два дні, я ще погляну вам всім у вічі, тож чекай на мене, Вокзали двічі. Тікати не буду назавжди, хіба що вернуся в труні чи безсмертним, та краще на землі закінчаться місця невдачі, я вернусь. Так не хотілося бути приреченим. Нічне метро, яка аномалія, втечемо ми з Дарниці, лиш не до Германії, до невідомого кольору гілці, шляхи метро, зірки на місці. Якщо помру там, куди поїзд везе, розвійте мій прах на ДВРЗ. Це частину, яку ми, можливо, виріжемо. Я нагодую всіх качок на Дарниці, мабуть, я буду вже із палицею. Все життя по землі тиняюся, завжди вертаюсь, завжди залишаюся. Це як приходити в дім померлих близьких і поливати чужі кактуси. Виживуть і без тебе, але ж так необхідно там потинятися. Нічне метро, яка аномалія, втечемо ми з Дарниці, лиш не до Германії, до невідомого кольору гілці, шляхи метро, зірки на місці. Якщо помру там, куди поїзд везе. Нічне метро, яка аномалія, втечемо ми з Дарниці, лиш не до Германії, до невідомого кольору гілці, шляхи метро, зірки на місці. Якщо помру там, куди поїзд везе, розвійте мій прах на ДВРЗ.
Це наша прекрасна перша пісня ДВРЗ про любов до ДВРЗ.
Да.
Більше сенсу в цих словах немає.
Да.
Не намагайтеся його шукати.
Це гімн ДВРЗ. Знаєте, як Сергій Жадан написав Троєщину. От, ми вирішили, що в ДВРЗ немає такого гімну, а дарма, тому що вони знаходяться в одному районі. Ну, типу, це все, по ідеї, Дніпровський район.
Ми всі дуже живемо на Дарниці, вона ось на Оболоні, але я на Дарницькому.
Да. Да.
Майже ДВРЗ.
Майже.
Так, і наша наступна пісня — це Житомир, якою є історія.
Так, да. Історія її створення є досить цікавою, тому що вона, власне кажучи, розповідає про реальні події, як ми, ну, не з коханим, але з двома друзями мало не поїхали в Житомир. В мене був є друг, який, власне кажучи, живе на ДВРЗ, на честь якого була написана ця пісня, ну там, натхненно. І він хотів перевезти свого друга, який жив в Житомирі, ну йому було там багато років. Не дуже багато, але достатньо, щоб самому там їхати між містами. І вони, не знаю, там довго обіймалися, цілувалися, все що завгодно робили. І реально було холодно, тому ми зайшли в вагон, типу, попрощалися, тому що це була електричка, вона їхала в Житомир. Але ми розраховували, що вона запізнюватиметься, тобто запізнюватиметься відправлення. І лишилися в ній сидіти, а там зачинилися двері, власне кажучи, і ми поїхали в місто Житомир. На щастя, там була якась станція, ще навіть в Києві, мабуть, може, просто Дарниця.
Поїхали в Житомир.
Да. От, на якій ми вийшли і поїхали назад, але це було дуже iconic event, тому ми вирішили на честь цього написати пісню, і зараз я перестану трандіти, і ми таки пограємо щось.
Це Житомир. Скоро буде пісня на честь всієї України. На кінчику леза весни, коли танув сніг на пероні, я прощався з коханим своїм. Чи живе у місті Житомир, чи живе у місті Житомир, чи живе у місті Житомир? Заходячи у вагон, говорив щось у вишовій формі, я так хотів поїхати з ним. Неіснуюче місто Житомир, неіснуюче місто Житомир, неіснуюче місто Житомир. Сидячі місця по 3-5, Граю в карти в найближчого ковер, зачинилися двері, і я поїхав в місто Житомир, поїхав в місто Житомир, поїхав в місто Житомир. Було холодно на пероні, все частіше він поправляв комір, тому ми зайшли у вагон потяга. Чи їхав в місто Житомир, чи їхав в місто Житомир, чи їхав в місто Житомир. Сидячі місця ходив я, граю в карти в найближчого козир, зачинилися двері, і я поїхав в місто Житомир, поїхав в місто Житомир, поїхав в місто Житомир, поїхав в місто Житомир. Там є ще частинка куплета, але я її забула.
А вона там була?
Так.
Ну, ладно.
Настільки прекрасно забула, що навіть автор її не пам'ятає.
Да. І тепер наша найбільш нова, мабуть, пісня. Ми ж її...
Найбільш легендарна.
Да, найбільш легендарна.
І вона грається з перегрою.
А, да?
Ну, звичайно. Ти що, яка?
Її назва буде від вас таємницею. От, тому що вона починається дуже романтично і немає це, you know, це має вас застати врасплох.
Теж не повна версія, тому що повна версія виходить майже на 6 хвилин.
І ми її, може, запишемо, типу, запишемо.
Так.
Але на цьому міні-концерті грати не будемо, вже вибачте.
Ні. Це був один із днів, коли небо блищить від ще не розбитих об землю дощів. Хотілося пити каву з вином і запивати це все молоком. Кав'ярні забиті сумними людьми, такими як не одинокі жінки. Двоє з них прийшли пить на самоті. Та виявився столик один пустий. Ла-ла-ла, щось там ла-ла-ла. Ла-ла-ла, щось там ла-ла-ла. Ми завели за життя розмову, До вимог президента промову. Говорить з них перша та, що брюнетка, слова вилітають із уст, мов абетка. Мій чоловік не коханий лисючий, подарував мені чортову дівчину, щотижня зі школи приносила двійку, щотижня із хлопцями лізла в бійку. Ла-ла-ла, щось там ла-ла-ла. Ла-ла-ла, щось там ла-ла-ла. Моя фарбована доня лесбійка, моя фарбована доня лесбійка. Говорить з них друга, руда з ластовинням. Каже, мій любий такий непостійний, бабло заробляє, був ніби коханий. Та бігає в церкву, мов там наливають. Та я один раз пішла перевірять, то він справді п'є по дорозі назад. З таким життям тільки народжуй дітей. Тож десь з 9 ночей. Ла-ла-ла, щось там ла-ла-ла. Ла-ла-ла, щось там ла-ла-ла. Проводить удруге синочок мій гей. Проводить удруге синочок мій гей. Випили дамочки ще по бокалу, і ще їм здається, що того мало, і все кажуть за своїх дітей. Моя донька лесбійка, синочок мій гей. Моя донька лесбійка, синочок мій гей. А що далі стало? Подумайте самі, подумайте самі. А в дамочок перша із 10 тисячі ночей. Моя Лезбійка, синочок мій.
Круто!
Перший концерт. Tiny Desk Concert. Нас не запросили, тому ми зробили самі.
Да.
Tiny Desk Concert. Ми чекаємо на
Точніше, не desk, а bed.
Ми чекаємо на запрошення.
Do they speak Ukrainian?
We speak English.
Yeah, we speak English und wir auch
She speaks German.
Sprechen.
Ну, Deutsch sprechen. Wir
两只老虎，我的乖，我的乖，一只米耳朵，一只米尾巴，真奇怪，真奇怪。
Ja, also wir sprechen Deutsch und Chinese. Dann ich kann nicht, wie ist Chinese in Deutsch, aber ich kann Deutsch sprechen und ich spreche wirklich schlecht, aber ich kann das sprechen. Das ist ein Fakt. Und Fakt, das war Französisch.
ビール2本。